Цікавеньке в Аврорі на цьому тижні. Я побачила, що вже з'явились ось такі пасхальні кекси. Мені сподобалась ціна 189 гривень, хочу спробувати. Багато знижок на декоративну косметику, і мені здається, цей кушон від Ловити я бачу вже другий тиждень. Також зараз дуже багато прикрас для пасхальних куличів. Пасхи ще, звісно, дуже довго, але дещо я все ж таки для себе придбала, тому що потім цього може не бути. Побачила ось таку форму для цукерочок. Це прикольно, за 39 гривень, мені здається, непогано. Нові скляночки по 55 гривень. Симпатичні. Привернув увагу яскравий поводок для собаки 5 метрів за 199 гривень. Без знижки, але все одно дешево, літровий пузир мила за 49 гривень. Гель-пінка від Душки, 3 аромати по 59 гривень. В одному з магазинів побачила шикарний вибір доглядової косметики. Є і пінки, і крема, і сиворотки. А у бренда Душка ще й демократичні ціни. Хто вже користувався цією косметикою, пишіть у коментарях, що сподобалось і що рекомендували б спробувати. Приємні знижки на маски для обличчя, але, на жаль, не на весь асортимент, а тільки на ківі. Дуже миле дзеркальце за 59 гривень у сумочку хоч для дорослого, хоч для дитини. Покажу ще трошки знижок, а ти не забувай, підписуйся, підтримуй лайками. У мене багато оглядів і розпаковок, буду рада бачити у себе в профілі. А з 22 по 24 березня Аврорі виповнюється 13 років і будуть ще додаткові знижки.